Всім привіт! На дворі холодрига. В хаті чотирнадцять градусів, <laughs> на дворі ще менше. Сонце світить, а тепла нема ніяк. Не знаю, чи був заморозок, чи ні. Не, не можу сказати цього. Але холодно. Я тільки встала, лягла ж у п'ять годин ранку. Це вже, ну, пере, перебір, <laughs> можна сказати і так. Капець. Ну, нічого страшного. Почуваю себе нормально. Криваві квіти. І все. Всім гарного дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Ой, як я сьогодні ще в хаті поприбирати. Це в мене у планах сьогодні в хаті поприбирати. Але не факт. <laughs> Плани є, ну чи вберу, чи ні, не знаю.
Ще раз всім привіт! Я сьогодні до вас на домашньому, без макіяжу. Сьогоднішній день, сьогоднішні сторіс повністю будуть присвячені подарункам від брендів. Але перед цим хотіла зауважити, що таку кількість подарунків я прийняла останній раз через те, що це, знаєте, перетворюється на якийсь такий супермаркет, а це сьогодні не зовсім про мене. І вже бренди просто почали там мовчки один одному передавати дані нової пошти або агентства, які співпрацюють з брендами, просто роздають твої дані і приходить величезна кількість подарунків. Це, звісно, приємно, але це трошечки перетворюється і веде в інше русло, <laughs> яке не зовсім моє, і мені такого не хочеться. Беру косметику та речі, виключно ті, які мені близькі, якими я буду сама користуватись. Для мене це дуже важливо. Якось так сказала, допиваю своє американо і далі буде величезна кількість сторіс, тому що подарунків багато.
Старіє тіло, тільки не душа. І ти така ж, як тридцять років тому. Щоденно дні, роки кудись спішать, і все частіше відчуваєш втому. І під очима зморшок паутиння, це літа бабиного слід. Воно нагадує безжально, щохвилинно. Тобі весною більше не цвісти. Ти в дзеркало вдивляєшся і бачиш, що ніжно бісики сяють у очах. Ти все ж така, ти квітка наче, от тільки сивина на пелюстках. Не потрібно великого щастя, досить миру в серці і теплих людей поруч. Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Нехай цей день буде спокійним, смачна кава і гарні новини. Значить, шість годин і глаза як годинник раз і відкрились. Хоч чого так рано. Піду робить каву. Кава з кардамоном. Не тому, що я хочу Дімона, а тому що давно її не пила. В селі мені Дашуня робила каву ірландський віскі. Дуже смачна. Ну просто смач... смачненна. Чи може вона вміла так її робити? Ну, смачно було. Так і мої ж ви красуні. Я замовила косметики в Україні собі, в тій дівчинки, в яку я замовляю весь час. Там ціни приємні, якість гарна. Огляд буде трошки пізніше, ну а це чудо маска для губ, я не можу вам її не показати. Це вже одна в мене пустенька, а одну я замовила. Я вам хочу сказати, які я тут не брала блиски, які я тут не брала е, зволожуючі помади е, різні. Не, не порівнять, тому я зараз дам таке посилання, а на решту товару буде огляд. Їмо каву з кардамончиком. При цьому я вже, до речі, допиваю. Це там на дні трошки розколочую кардамон. І при цьому, хто б що не думав, але мені здається, який би напій не пили українці, думи в нас одні. Якнайшвидший мир в Україні. І мир, і спокій, і здоров'я наших рідних, спокій в наших родинах. Це саме головне, що може взагалі бути на світі. Тому допиваємо кавусю, прибираннячко легеньке, рання, як завжди, це моя робота. В магазин сьогодні не піду.
І буду щось думати, щось готувати, щось придумувати. Сьогодні вже спека спека. Сьогодні вже двадцять трошки з хвостиком, завтра ще менше, а на неділю чотирнадцять тільки. Ну і знаєте, слава Богу, собачкам дуже жарко. І взагалі жара ця, і голова болить, і хочеться тепла, але такого, знаєте, помірного. Тому, тому знаєте, чотирнадцять буде, звісно, холоднувато, ну нічого, не замерзнемо. Краще вкритися, ніж не знати, де від спеки діться. Так, так колись казали.